Коли ви сюди поступили?
Е, Найважливіше в роботі цього е, відділення — це роль керівника цього відділення. Коли я попав в цю відділення, то з перших хвилин я почувствував, як е, Микола Михайлович своїм вниманням, своїм м, о- оцим, е, сразу, як вам сказати, ем, м, обратив вним- ну, е, до людини прийшов узнати, в чому біда, вияснить, і чим йому покращить, що йому. І він до кожного ч- е, больного пацієнта е, питає, розпитує, як і положено. Ну, у нього ще є зверх цього стандартного, у нього є така черта, як, е, ну, вибачайте за цю е, е, українську, російську черта, як е, бачить в людині чоловіка, а не конвейер з металла. Він бачить його проблему, він хоче узнати краще, лучше, добратися до цієї проблеми і тоді починає діагностувати на різних етапах лічення, то ли на апараті, то ли м, десь прослуховує, то ли і в це все складається в одну єдину е, таку накопительну базу даних на кожного пацієнта. В ньому важливо замітити, що він, чоловік, пропускає болезнь, особливо післяопераційний період, коли чоловік поправляється і йому і каже, що мені краще, вже легше, він може дати похвалити і скаже молодець, може похлопати по плечу, йому це приємно, йому вдвойне. А якщо чоловік, допустим, ой, погано, оце російське, чоловік, ну, повільно е, виздоравлюється, повільно одужує, і його це теж турбує, безпокоїть, він пропускає якби через себе, думає, а що, як краще, що ще подум- придумати так, подумати, щоб ускоритися. При... Оце черта, в яких у багатьох медиків відсутствує. А у Миколі Михайловича це є, він гарний керівник, відділення ярке, красиве, палати чисті, туалетних безплатна бумага. Всі його команда роблять на одну ціль – як швидше поставити боль- е, больну людину на ноги. У цьому заслуга всього і Миколи Михайловича, доктора медичних наук. Простота, доступність е, до нього. Це теж важливо. Він не пише, ну, носа не задира так по-дєтському, як сказати. Він простий, добрий з рисами, е, уважний, чутливий.
Е, До нього просто можна запитати, спитати. І його всі, так сказати, подчинені дивляться на свого керівника і стараються бути похожими, щоб порядок було у нашій відділенні. Бажаємо відділенню і Миколі Михайловичу Божого, нас, Божої наснаги, благословіння, щоб він ще був крепким, здоровим, красивим довго-довго. І його руки тримали е, і скальпель, і оцей апарат, що е, діла, е, інструмент паралоскопію, довго-довго, щоб рука не дрогнула, а рука мертвою хваткою держала, уверенно, лічила. І він, якщо не дай, не дай Бог, заберуть його, предложать в міністерство, нежелательно.
Да, Слава.
Він нехай остається, його люблять лучани, волиняни.
Слав, лежу, поживаю настроение, зробили укол мені Жду тепер, що може.
Він тут нужен, він потрібен тут, не чиновникам. Ви пам'ятаєте Ємця?
Жду дальше, що будуть робити.
Гарний кардіолог був, назначили міністром охорони.
Я ж не это. Ну, лежу поки.
І що з нього зробили? Пожмакали, пожмакали, виконали, він пішов опять.
Ну, нічого, зроб- зробила мені там сказали, ну, сказали, жди.
Миколі Михайловичу є на кого равнятися. Академік Микола Михайлович е, Амосов, який любив картоплю у духовці з мундірок і казав, в кожурі там вітаміни.
А що далі, я не знаю. Ну,
І він стане теж академіком, Микола Михайлович.
ну да, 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 Слав, так і зробимо.
У нього всі для цього задатки є. І він стане, він наш улюбленець, ми його любимо.
Так, я, я, я наберу там.
Дай Бог йому Божої наснаги е, і всього найкращого.
Значить, Слав, Слав, дивіться, е, цей телефон знятий в мене, я дзвоню, позвоню.